Друзі, привіт! двадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Глухозім'я, ранок, зима. Ну, а ми сьогодні на спінінг попробуємо половити окунька, щучку. Ну, що получиться. Поїжджу тут по берегу, по, ш-, по березі пошукаю там, сям, на ямки, на плесі, на маленькі приманки, на більші. Узяв аж три спінінга. <laughs> Буду пробувати, бо щось у нас пару раз вдома в себе виходив, щось зовсім слабенько. Ну, вирішив проїхатися трошки, трошки нижче по течії, кілометрів за, по дорозі за сімдесят <laughs> від дому. Ну, в общем, щас бистренько розмотуємося і починаємо ловити. Ось, друзі, тут у мене залишилося для змащування шнура, на дворі морозець. Є силікони, різні спреї, різні спеціально. А це в мене, ну, я перелив. Це Johnson's Baby, нічний догляд, масло для немовлят. Ось таке, воно хороше. Це я колись десь видивився у якомусь відеороликові, що воно краще від усіх силіконів. Якийсь, не пам'ятаю, спортсмен якийсь іменитий. Ну, в общем, у мене тут то воно було промащене, ну щас промастим ще. С-, самі крайні. Ну, я пробував, нормально воно. Щас. Уже кілька років я ним користуюся. Пробував я різні і спреї. І руки можна трошки помазати, щоб не так. Так, ну а що ж. Так, спінінг у мене все той же, все по-старому. Blackfire, котушечка теж Blackfire. Е, спінінг у нас тестом від п'яти до двадцяти п'яти, довжина два двадцять дев'ять. Котушка дві з половиною тисячі. Шнурочок тут у мене нуль одинадцять стоїть. Е, все це діло від Флагман. Так що щас ми достанемо наші приманочки. Тут поводочок у мене, по-моєму, нуль двадцять сім чи щось таке, чи нуль двадцять вісім. Точно не пам'ятаю. Ну, то це не, не столь важливо. Приблизно около нуль три. Так, ну що ж, ось, бачите, примостив. Ось така в мене Гарна сумочка, я вже показував неодноразово. Вона мені дуже подобається. Невеличка, але вмістка, багато різних у ній карманів тут повно. Збоку, ось тут, з боків, ось такі із сіточки кармани, тут ось накладний, тут ось сіточка, тут ось можна начіпляти, ось, бачите, з Ева такі налипучки. Можна приманки начіпляти, щоб не лазить постійно. Ну і тут ось такі. О, ось такі. Можна сюди багато чого улізе, бачите? Так, ну добре, з чого ми почнемо? Давайте зараз ось таку силіконочку. Зараз у кольорі лох. Грузик у нас тут вісім грам. Це таке і на, і на окуня на гарного, і на щучку. Поки ще щучку можна ловити. А я не пам'ятаю, чи з першого лютого, по-моєму, чи з п'ятнадцятого. Треба глянути. Щуку вже буде заборонено ловити. Води додавилося, крепко додавилося. Вон, бачите, навіть лід он замерз. Вон під берегом. <clears throat> Так, ну що ж, перший закид. Пробуємо. Так, перший закид нічого. Зараз буду переміщатися. Попробую на більшу приманку, потім на меншу. Пробіжусь, поїду далі. Поки нічого, бачите, поки не намерзає. Ух ти! Ух ти, друзі, була покльовочка. Окунчик. Окунчик. Отак легесенько тинь. Тинь була. Ну нічого, це вже нормально.
Так, а ну зараз спробую на Мікі Мауса оцього маленького. Опа, є. Єсть окунчик. І, по... І непоганий. Бачите, поміняв силіконочку і ось такий гарний окунь клюнув. Бачите? О. О. Ось такий гарнюній, бачите? <laughs> На ось такий Мікі Маус. Скільки в мене тут? шість грам, мабуть. Ні, п'ять грам. Можливо, треба ще менше. Ну, клює, бачите. Будемо пробувати. О, ось такий окунь. <laughs> Так, ну що ж, друзі, продовжимо. Продовжимо. Ото на більший силікон і тикав окунь. Зараз треба помаленьку, маленькими. Отак. Один медленний оборотик. Опа, есть. А що це есть у мене? <laughs> Друзі. <laughs> Йорж, дивіться. <laughs> І таке буває. О. Ну він, правда, бачите, зачепився. Ой, о. Він, він підійшов поінтересуватися, що воно. А я у той момент якраз раз і потіг, і за бороду його щепонув. Ой.
А що це таке? Коряга якась. Це, мабуть, чиясь леска. Чи що воно там таке? Щось не коряга. Коряшка, гілочка. І таке буває. Гілка якась. Так, що у нас тут? Проти сонця і не видно. Ей, йорш. <laughs> Бачите, йорші клюють, друзі. На силікон клюють йорші. Вже другий йорш. Текс. Переїхав далі. Вітрюган кругом. Десь треба їхати ховатися від вітру. Спробуємо тут. Опа, є, друзі. Ага. А тю. А я думав, що окунь є. Ха-ха-ха. Ех, ладно. <laughs> А воно так задребежало і в сторону повело, думав, що окунець. <laughs> На жаль. Ну нічого. Так, поїдемо далі, шукати може десь затишніше місто. Приїхав на те місце, де я розпочинав ловити, попробую ще тут. Тут, звичайно, комфорту нуль. Вітер, хвиля. Ну, попробуємо. <clears throat> Що нам залишається? Можливо, тут щось проклюне.
Не хоче, друзі, тут. Кину ще, ще може там он пару разів. Один-два рази закинути додому. Вітер не хоче зовсім. Друзі, окунь цей живий. Зараз я його спробую випустити. Хай пливе. А ну. Ой. Ожив, ожив. О, житиме. Житиме. <laughs> Ось так. Так що не забудьте лайк поставити. Ну що ж, друзі, завершив я свою рибалочку. Не ахті, поганенько, зовсім поганенько. Ну, а що ж зробиш? Глухозім'я. <laughs> І погодка, я вже говорив, зранку була мов сонечко, так морозець, вийшло сонечко, гарно, все так. Мов пару покльовочок було, спіймав окунця, а тоді різко раз, вітер, хмари і все. Бачив я кількох хлопців підходив, питав, то казали слабо, зовсім слабо. Так що якось ось так, друзі. Ну нічого, нічого, будемо щось, попробуємо щось інше. Може дома ще попробую, може кудись ще проїду. Ну, а так уже все, зібрався, буду вирушати додому. Ну, нормально, а що, покльовочки бачив, рибку піймав, <laughs> хай небагато, свіжим повітрям подихав, трошки ах, змерз. Воно температура може плюс один, плюс два, ну вітер такий сирий. Ото таке, друзі. Слідуюче відео буде, я там зробив одну цікаву річ, такий типа сувенір, <laughs> маятник рибак. <laughs> Якщо риба не ловиться, то зробив рибу в металі і рибака. Так що, кому цікаво, слідуюче відео так і буде називатися «Маятник рибак». Подивитись, така цяцька ігрушка. На, на мій погляд, досить непогано. Ну, а на цьому буду закінчувати. Кому сподобалося, хоча, я гадаю, не дуже сподобалося, ну, все рівно. Рибалка є рибалка. Що ви хочете? Середина зими, вже сьогодні двадцяте січня. Воно із льоду весь цей час не так уж хорошо і клює. Але, на жаль, в цьому році льоду зовсім немає. Ну, то таке, ще замерзне. Воно ось у березні замерзне і в березні будемо ловити з льоду. Так що ставимо лайки, підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Жміть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Вибачайте, відео мало і відео не дуже такі, що по рибі гарні. Ну, то немає часу, то погода, то вже зима.
Я по окуню невеликий спеціаліст, ловлю його рідко. Ну, хто займається чисто окунем, там лайт, ультралайт, це якби не моє трошки. Ну, все рівно, що спіймав, то й добре. Ну, хорош базікати. На цьому все. Пока. Слава Україні!